Фінансова грамотність – це тренд останніх років, і люди щосили намагаються навести лад в своїх бюджетах. Але скільки б книг ви не читали, скільки б курсів ви не переглядали, якщо будете робити ці шість помилок, то ніколи не станете багатшими. Все, що я буду розповідати вам в сьогоднішньому відео, це мій особистий досвід, який я збирав багато років. Я завжди кажу, що я швець з чоботами, тому що ділюсь лише тою інформацією, яку сам пройшов на практиці. Дивіться це відео до кінця, я розповім вам головну помилку всіх бідних людей, яка не дає їм рухатись далі. І перше дурне і неефективне управління грошима – це коли вам пропонують фіксовані суми. Наприклад, систему п'ятдесят, тридцять, двадцять. Я думаю, всі про неї чули. Це коли п'ятдесят відсотків йде на життя, тридцять відсотків на середньострокові покупки і двадцять відсотків на те, щоб відкласти. І це абсолютно не працює. Чому? Тому що для кожної людини відсотки будуть абсолютно різними. Що я маю на увазі? Людина з зарплатньою, наприклад, тридцять тисяч гривень навряд чи зможе розподіляти свій бюджет от якраз по такій системі. Тоді як той, у кого доходи вищі, навпаки буде дуже багато витрачати на повсякденні потреби. п'ятдесят відсотків при зарплатні, наприклад, декілька сотень тисяч гривень – це дуже багато. Ну і можна вкластись набагато в менші суми. Тобто виходить, що у кожної родини буде свій сценарій, свій бюджет, і ці фінансові правила, вони не працюють. Так, з одного боку вони спрощують життя, бо у вас є конкретні, чіткі орієнтири і нічого видумати не треба. Але з іншого боку, я завжди кажу, що ви не повинні підлаштовуватись під якісь формули, а навпаки, ваша фінансова система має бути підлаштована саме під вас. І тільки тоді вона працюватиме реально довго. Може, в це складно повірити, але я сам колись працював і на заводі в Польщі, і на будівництві, і взагалі ким я тільки не працював. І моє життя було буквально на останні копійки. Але саме те, що я придумав свою особисту фінансову систему, яка підходила саме для мене, якраз і вивела мене з бідності. І що немало важливо, я нарешті відклав кошти для подальшого руху вперед. Якщо у вас зараз складна фінансова ситуація, але ви хочете її покращити, то поставте лайк цьому відео. Часто кажуть, що більшість сімей витрачають п'ятдесят, а то й сімдесят відсотків саме на продукти. І це справді часто так, тому що чим менше людина заробляє, тим більше її коштів виходить на харчування. Але економити на продуктах – це короткострокова вигода. Згодом може бути таке, що ви витратите більше на своє лікування. Можливо, не відразу, а через п'ять чи десять років, але рано чи пізно це позначиться. Я ніколи не йшов шляхом економії, я завжди оптимізував витрати. По-перше, це психологічно набагато легше. Ви не відчуваєте, що ви себе в чомусь обмежуєте, а вважаєте себе розумною та розсудливою людиною, яка робить все правильно. І це допомагає, особливо на перших етапах. По-друге, спроби заощадити ніби обмежують вас, змушують думати про те, де б ще б скоротити витрати, замість того, щоб спрямувати свої сили на збільшення доходів. А тепер давайте з вами зберемо власну статистику. Скільки вашого сімейного бюджету йде на продукти? Напишіть коментарі, чи є це великою статтею витрат саме у вас. Третя дурна порада стосується автомобілів. Існує формула, що ваша машина має коштувати не більш ніж три чи п'ять місячних зарплат або не більше річного доходу. По-перше, я вважаю, що в Україні це майже не застосовано, тому що або тебе має бути величезна зарплатня, або ти все життя без машини. По-друге, треба не орієнтуватися на формули, а розуміти, чи потрібен вам автомобіль для вашого способу життя. І взагалі, чи вигідний він для вашої сім'ї, включаючи не тільки гроші, а й час, з витратами на потенційний автомобіль або на той, який у вас вже є. І тоді ви зрозумієте, для вас буде краще продовжувати користуватися громадським транспортом, наприклад, щоб зменшити витрати на його обслуговування. І тут немає універсальної відповіді. Кожен має робити індивідуальні розрахунки саме для себе. Ще один стереотип – це те, що кредити шкідливі. І для того, щоб бути фінансово грамотним, їх необхідно уникати. І я абсолютно не згоден з цією думкою.
Кредити можуть бути корисними для вашого сімейного бюджету, якщо ви все правильно розрахували. Наприклад, кредити на iPhone чи ноут. Часто над цим жартують. Кажуть, що ціни в дахи, взяли iPhone в кредит. З одного боку так, бо більшість із тих, хто купує iPhone кредит, він по факту їм взагалі не потрібен. І це неправильна витрата, яка не приносить користі для їх бюджету. Але з іншого боку, наприклад, ви працюєте в сфері ес ем ем або в іншій сфері, де вам потрібно терміново виконувати дуже багато роботи саме якраз зі смартфона. Знімати відоси, робити таблиці, монтувати ці відоси. В такому випадку купівля iPhone чи MacBook в кредит буде виправданою. Наприклад, платіж за іпотеку буде нижчим, ніж оренда. Або взявши кредит, ви переплатите відсотки, але отримаєте щось, що допоможе вам заробити більше: ноутбук, автомобіль чи щось інше. П'яте дивне правило – це заклики відмовитись від страхування. Часто кажуть, що на це не треба витрачати кошти, що страхові компанії обманюють, що ви все одно нічого не отримаєте. І це суперечливе питання. З одного боку, так, є багато різних страхових продуктів, які нам абсолютно не потрібні. Але з іншого боку, є базові страховки, які необхідно купувати. І можливо навіть ви подякуєте собі за це в майбутньому. Наприклад, якщо людина має слабке здоров'я і може точно розрахувати свої витрати на ліки, процедури та візити до лікаря, то страхування може бути навіть вигідніше. І те ж саме зі страхуванням майна. Якщо ви живете в зоні, де можливі паводки, пожежі, або ваш сусід алкоголік, який ненароком може спричинити аварію, то думаю, варто застрахувати свою нерухомість. Наприклад, до двадцять четвертого лютого я активно підтримував страхування каско для автомобілів. Якщо ви самі винні в Д Т П або щось сталося в дворі, то каско покриває вам ремонт. Але зараз, коли політика страхових компаній змінилась, коли на іномарки важко знайти запчастини і ціна каско дуже висока, у більшості випадків таке страхування просто втратило сенс. Якщо підсумувати тему страхування, то скажу, що тут головне. Ви маєте прораховувати вигоду з страховки і порівняти її з вартістю. Тепер обіцяний головний пункт, на якому люди часто спотикаються. Це відмова від ведення сімейного бюджету. Багато того, у кого особливо невеликі доходи, вважають, що не потрібно вести бюджет. Вони кажуть, я заробляю три копійки, навіщо мені їх рахувати? Я і так знаю, що грошей немає. Але якщо у вас невеликий дохід, то будь-яка неправильна чи навіть маленька витрата може суттєво повпливати на ваш бюджет. Наприклад, якщо людина заробляє сто тисяч гривень, а витратила сто гривень, то це нуль цілих одна десята відсотка від її доходу. А якщо людина заробляє десять тисяч гривень і витратила сто гривень, то це вже один відсоток від її доходу. Тому я завжди кажу, що все необхідно рахувати саме в відсотках. Ведучи бюджет, ви бачите, куди йдуть ваші кошти. І це допомагає знайти чорні дири, куди витікають гроші. Саме головне – привести свій бюджет в норму. Спочатку хоча б щоб виходити в нуль, але ті, у кого високі доходи, не повинні розслаблятись. Часто досягнувши певного рівня доходу, люди перестають рахувати гроші, думаючи, ну, мені на все вистачає, і це може призвести до неприємних наслідків. Бюджет має контролюватися, незалежно від його обсягу. У мене вже давно високі доходи, але я все одно веду сімейний бюджет. Контролюю потоки грошей і планую свої витрати та доходи. В майбутньому я планую запустити курс по крипті з управлінням особистими фінансами, з практичними завданнями. Основна задача якого полягає в тому, щоб ви навчились правильно вести свій бюджет і саме головне заробляти. Підписуйтесь на мій інстаграм і телеграм, там будуть всі новини про початок продажів, про самий курс, посилання знайдете в описі.